Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Запрошую вас на заняття з ліплення. А що ми будемо ліпити? Спробуйте відгадати. Навесні веселить, влітку холодить, восени живить, взимку зігріває. Що це таке? Так, малята, це дерево. Отже, сьогодні ми з вами будемо ліпити дерево. Але спочатку підготуємо до роботи наші ручки, щоб вони були вправні. Здрастуй, сонце золоте! Здрастуй, небо голубе! Здрастуй, свіжий вітер і яскраві квіти. Ручки наші готові до роботи, тож починаємо працювати. Для цього нам знадобиться пластилін, стека, дощечка для ліплення, основа та серветочка. Для роботи нам знадобиться коричневий та зелений пластилін. Зайвий приберемо, щоб нічого не заважало. Від коричневого пластиліну відрізаємо половинку. Добре розминаємо його в долоньках, щоб був м'якенький. Прямими рухами долоняк скачуємо ковбаску, допомагаємо собі на дошці і притискуємо ковбаску до основи. Від зеленого пластиліну теж відрізаємо половинку. Добре розминаємо в долоньках і круговими рухами скачуємо кульку. Потім її притискаємо між долоньками, потім на дошці і притискаємо до основи. Ось так. Ручки витираємо серветочкою. Ось таке чудове дерево у нас вийшло.